Чорнобильські хати, чорнобильські хати, вдивляється в небо заплакана мати. Чорнобильські хати, чорнобильські хати, вам випала доля пустими стояти, вам випала доля пустими стояти.
У дні, коли Україна згадує одну з численних чорних сторінок своєї історії, Чорнобильську трагедію, у Бердичеві теж відчувають відгомін цих подій. Зокрема, днями громадськість зібралась у музеї історії міста на літературно-мистецьку годину «Квітень вісімдесят шостого відлуння», щоб разом згадати страшну техногенну катастрофу, яка започаткувала нове літочислення не тільки в Україні, а й на всій планеті.
Сюди ти не повернешся ніколи. Роз'їхалися друзі хто куди. І тільки хвіртка і старі ікони знов приходять в сни. Немає чорно-білих фотографій, потрюхли спогади. Сьогоднішнім живи, убито клин посеред біографій. Ти тільки уяви, ти просто уяви.
Вірші на чорнобильську тему того дня лунали не тільки з вуст молоді, а й тих людей, котрі мають власний гіркий досвід боротьби з мирним атомом.
Мы шли на жертвы не за деньги, а за честь. Честь Украины в том смертельном хороводе. Не все, кто с пеклом там боролись, здесь. Над многими реки забвения сомкнулись воды. Через горнило пекла мы прошли, мы закалились в адском том огне, пусть что-то не успели, не смогли. И боль кричит в израненной душе.
Вибух на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС раз і назавжди змінив життя мільйонів людей, а ще ввів до нашого лексикону нові невідомі досі слова – ліквідатор, чорнобилець, зона.
І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.
В рамках загальноміських заходів на відзначення двадцять восьмих роковин Чорнобильської трагедії члени місцевої фотографічної фундації презентували другу частину започаткованого торік фотопроекту «Квітень вісімдесят шостого відлуння». Це нові фотографії, а ще відеофільм про сьогодення Чорнобильської зони. Побувавши у серці мертвої території, фотографи дійшли висновку, що її треба обов'язково повернути до повноцінного життя. І виконати цю місію належить підростаючому поколінню.
Вам прийдеться дуже багато працювати для того, щоб відродити цю землю, щоб вона знову стала квітучою, щоб там знову залунав дитячий сміх, І щоб ліквідатори потім приїжджали туди, їх зустрічали, пам'ятали про біду ту. І щоб в ваших серцях завжди, назавжди було то відлуння того квітня вісімдесят шостого року, щоб ви не забували історію нашої країни і цієї страшної біди.
З митцями погоджуються посадовці. Депутат обласної ради Олександр Нехворовський свій виступ теж першочергово адресував молоді.
Сьогодні, я думаю, хто родився, хто проживає на нашій страдальній
Якщо вона знатиме історію, в Україні є майбутнє.
чорнобильців, ті, які були учасників, остається все менше і менше. В місті Бердичеві залишилось їх п'ятсот вісімдесят шість чоловік. Сьогодні велику шану і вдячність Валерію Мельнику з його фотографами, які побували на Чорнобилі, які можуть нам представити. Ми можемо побачити на сьогоднішній день очима їхніми тут на цих виставках, що знаходиться зараз там.
Наслідки аварії на ЧАЕС могли бути значно гіршими, якби не відвага та самопожертва тих, хто своїми тілами двадцять вісім років тому захистив людство від радіаційної отрути. За ними й досі лунають тривожні чорнобильські дзвони, лишаючи відгомін у серцях нащадків. Смертельною росою, впавши на квітучу квітневу землю, мирний атом залишив невиліковну рану на тілі України та страшну безодню в душах українців. Але біда не може бути вічною, переконані учасники зібрання. Треба просити у Всевишнього милості, щоб Чорнобиль більше ніколи не повторився, а зона відчуження задихала життям.
Боже мій Боже, дай нам пораду і висуши сльози гіркі. Благословінням душу порадуй наші спокутуй гріхи. Боже, до тебе молитвою линем, праведний шлях підкажи. Злагоди й миру дай Україні, землю святу збережи.